Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання усилення оборони.
Мы не сдадимся.
Перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал.
Справедливость восторжествует. Не сворачивай со своего пути.
У кого є можливість підтримати розвиток каналу, будь ласка, посилання на банку буде в описі під відео. І так, друзі, завдання ми взяли. Нам потрібно, дивіться на карті, куди добігти. Після того, як ми добіжимо, ну, будемо вже на місці, далі я розповім, що потрібно зробити. Завдання не важке, так що більш детально вже розповім на місці, коли прибіжимо до тої точки, де нам зазначено на карті. Друзі, от ми прибігли до от такого рунічного камня. Що нам потрібно? Відкриваємо сумку. Є отакий біленький кристал. Нажимаємо праву кнопку мишки. У нас з'являється отакий синій кристал. Його потрібно обороняти.
Надо подождать.
Тобто будуть монстри набігати на нього і вони хочуть його типу, якби розрушити. Значить, нам потрібно просто обороняти його, вбивати всіх, хто підходить до цього кристала.
Это заклинание еще не готово.
І що я хотів би вам сказати? Це потрібно одну хвилину тримати таку оборону.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Щоб ви понімали, якби не... Ну, просто не дати протягом одної хвилини розрушити цей кристал.
Я не могу атаковать эту цель. У меня нет цели. Надо подождать.
Все, ви як бачите, завдання в нас виконано один з одного. Тепер потрібно туди саме бігти, де ми брали це завдання, щоб його закінчити.
От ми підбігаємо до цього NPC, де ми взяли це завдання. Показує у нас над головою в NPC значок, знак питання, що ми можемо його здати.
Анария Шола.
Підбігаємо на нього, вибираємо це завдання, яке ми взяли, нажимаємо кнопку "Продовжити" і нажимаємо кнопку "Завершити".
Не теряй время.
Все. Завдання у нас виконано. Дякую вам за перегляд відео. Всім гарного дня, всім пока.